Вітаю вас, діти! Ми сьогодні з вами будемо малювати. А ось кого ми будемо малювати, відгадайте. Гострі голки стирчать із клубочка, не пошиєш ти ними сорочку, бо гуляє по лісі клубочок та шукає смачненький грибочок. Цей клубочок з голочок має назву їжачок. Ось такого їжачка ми з вами будемо сьогодні малювати. Для цього нам потрібно виделки, пензлики, фарби різного кольору, ватні палочки, склянка з водою і порожній стаканчик.
Хто це? Що це за клубок? Голочки він має, нас він не займає. Хто це? В шапці з колючок, згорнеться в клубочок, коли його лякають. Хто? Ду-ду-ру-ду-ду, ду-ду-ру-ду-ду. Хто це? Хто це? Хто це? Хто це? Хто це? Так, це їжачок, ніби з колючок, шапку шубу має. Хто це? Колючий їжачок, в хатку тайничок, все на зиму він збирає. Хто? Ду-ду-ру-ду-ду, ду-ду-ру-ду-ду. Хто це? Хто це? Хто це? Хто це?
Ось який гарний їжачок у нас вийшов. Малюйте, будь ласка, дома таких гарних їжачків. Їх малювати дуже просто. До побачення, діти!